Для чого ти маєш знати, яку кількість калорій тобі потрібно їсти щодня? І як це правильно розрахувати? Записуємо свій вік, вагу, ріст і свою денну активність. Ми заходимо в Google, вписуємо калькулятор денної норми калорій, вбиваємо свої дані і вибираємо кнопку підтримування нашої ваги. Для мене вийшла цифра 2651 калорія в день. Але це ще не все. Після того, як ми взяли цю цифру до уваги і слідкуємо за нею протягом 3 тижнів, нам потрібно ще слідкувати за своєю вагою. Як правильно відслідковувати свою вагу? Переходь в мій профіль і дивися це відео. Якщо ми відслідкували, що протягом цих 3 тижнів у нас вага утримується приблизно на одному рівні, тоді ми знаємо, що це наша цифра денної норми калорій. Якщо ми хочемо схуднути, ми зменшуємо цю цифру на 200-300 калорій в день. Якщо ми хочемо збільшити нашу вагу, ми збільшуємо цю цифру на 200-300 калорій в день. І відповідно, знаючи цю цифру, ми можемо збільшувати або зменшувати її відносно наших цілей. Спробуй, застосуй, отримай ефект і став лайк, пиши комент.